Раді вас бачити в нашому ефірі і знаємо, що ви нещодавно презентували свою нову пісню «Другий шанс» і матимемо можливість її теж почути і побачити в нашому ефірі і запропонувати нашій аудиторії, але передовсім хочемо з вами познайомитися ближче, дізнатися про вашу біографію. Знаємо, що ви маєте грузинське коріння і, я так розумію, саме із Грузії почалася, почався ваш творчий злет, тож хочемо більше дізнатися про вас, про, зокрема, чи маєте ви музичну освіту, чи, можливо, ви такий музичний самородок, який одразу під, почав підкорювати велику сцену. Тож розкажіть, будь ласка, де ви народилися, де нині мешкаєте, де мешкали раніше і де плануєте жити надалі?
Е, Мене звуть NATIYA. Я е, народилась в Україні, але я чистокровна е, грузинка. Е, Я навчалась, вже закінчила університет, е, навчалась на факультеті естрадного співу. Е, Окрім того, я навчалася ще в спеціалізованій е, музичній школі, тобто я ще як е, диригент, тобто в мене повна музична освіта, <laughs> яка взагалі можлива, я її отримала. Е, Я живу в Україні, але зараз е, я приїхала у Грузію, бо мене запросили на новий телепроект. Я пройшла кастинг, і зараз ми починаємо підготовку до цього проекту. Тому я вчора прилетіла і от сьогодні вже е, наповну готуємось.
Ви зараз в Тбілісі, так?
Так, так.
А чи можете розповісти все-таки, як ви, зокрема, почали підкорювати грузинський шоу-бізнес і після того, я так розумію, ви повернулися в Україну, та чи як це відбувалося, розкажіть?
Е, ні, я свою кар'єру почала в Україні десь е, рік тому. Е, от, а в Грузії в мене була написана авторська грузинська пісня е, пару років тому. Е, от, і тільки в цьому році, е, у травні, в мене з'явилась можливість презентувати її на телебаченні. Е, мене там побачили і запропонували пройти кастинг на новий телепроект. Тому зараз я е, буду працювати на дві країни. <laughs> Поки не дуже розумію, як це буде відбуватися, але дуже цікавий досвід.
Пані NATIYA, але також цікаво, чи от з початком Великої війни, чи ви виїжджали до Грузії, чи ви були в Україні, і ви згадували про те, що писали авторські пісні грузинською, так?
Мгм. Е, так, на початку війни е, я була в Україні, я е, була точніше в Києві. Е, от, і е, потім вже поїхала до батьків е, в Одесу, бо я сама з Одеси.
Е, от, е, тому я е, майже весь період війни, е, який є, е, я була в Україні, от тільки зараз е, приїхала у Грузію, але ненадовго. <laughs>
Мгм. Але стосовно е, ваших, е, е, так би мовити, авторських пісень, чи можете розповісти детальніше, е, що ви пишете, чи пишете грузинською, чи е, українською, чи музику ви теж самі створюєте, чи як це відбувається?
Е, Здебільшого пишу е, українською. В мене вже написано з тих, що ми випустили е, десь пісень п'ять-шість, я вже точно не пам'ятаю, а так, е, як то кажуть, в шухлядці лежать <laughs> дуже багато е, інших заготовок. Е, от, а грузинською е, я пишу не сама, друзі мені допомагають, бо все ж я не настільки досконало знаю мову, щоб писати тексти е, грузинською мовою, тому тут мені допомагають. А в Україні е, в мене є теж моя команда, з якою ми збираємось, команда музикантів, ми збираємось і разом щось придумуємо. Тобто це завжди якась командна робота виходить у мене.
NATIYA, ви говорите, що приїхали у Тбілісі, щоб взяти участь в музичному проєкті, то цікаво, цікаво, з чим ви приїхали туди і, власне, чи будете виконувати там українських пісень?
А, ще поки що не знаю, бо я тільки вчора прилетіла. Е, сьогодні було таке знайомство з командою, і знайомство взагалі з телепроектом, що там буде. Ще поки не знаю, які будуть пісні, а, по-, поки в процесі, <laughs> в процесі дізнавання цього всього, але сподіваюся, що буде можливість заспівати українською також.
Мгм. Але м, теж не можемо не попросити е, вас, наприклад, е, зараз акапельно заспівати е, кілька рядочків саме грузинською, можливо, те, що ви будете е, співати на кастингу.
А, моєї авторської?
Е, Та, звичайно, якщо з- зможете так.
Так, давайте. <laughs> არასოდეს არ ყოფილა ასე ვუჭდა, არასოდეს არ ყოფილა ასე თბილი ზღვა. ეს თითქოს ყველაფერი ლამაზ სიზმარს გავს, არ ვიცი რა მოხდება თუ გავახელთ თვალს.
Та, чудово, дякуємо вам за це виконання, але цікаво дізнатися, звичайно, і е, хоча б е, про що йшлося.
Ось. Е, Ця пісня про, е, перше кохання взагалі, і вона максимально описує той період, коли от перше, перша закоханість, і коли в цей період вам взагалі здається, що і небо набагато, е, голубіше, і, і море ще не було настільки теплим, як зараз. Таке трохи образ дівчини в рожевих окулярах, коли тобі здається все набагато красивішим, яскравішим, і ти відчуваєш себе ніби у казці такій.
Мгм. Та ну і, звичайно, хочемо презентувати для наших глядачів та радіослухачів вашу пісню «Другий шанс». То розкажіть детальніше про те, як, як ви її створювали, хто в цьому плані допомагав. Це теж ваша авторська робота, так?
Так, це також моя авторська робота. Ми писали її разом з Микитою Ломакіним. А, взагалі більшість пісень в мене написано разом з ним. А, от, ми писали її досить, ну, я думаю, десь рік тому, і це був якраз період якихось моїх внутрішніх дуже сильних трансформацій. І коли я писала цю пісню, а, це була така моя як терапія, бо я просто писала і, і казала те, що е, мені болить. Але з часом, коли я постійно її слухала, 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 я розуміла, що в неї настільки глибокий сенс закладений, бо ця пісня, вона про самоцінність, про те, що е, іноді все ж краще е, обрати себе у якихось складних е, ситуаціях, складних е, відносинах, е, ніж потім далі руйнувати і спасати себе з такої дуже, дуже важкої ситуації. Тому е, ця пісня така максимально, е, максимально про мене і про мій не дуже, <laughs> не дуже прикольний період, <laughs> певний.
NATIYA, цікаво, як довго ви співпрацюєте із Микитою Ломакіним і як ця співпраця на вас впливає? Можливо, з ким хочете ще в Україні, зокрема, познайомитися в шоу-бізнесі і до чого прагнете? Ким надихаєтеся?
З Микитою Ломакіним я знайома вже дуже давно, десь років п'ять-шість, можливо. А, от, я до нього спочатку прийшла як до вокального тренера, але потім ми дуже знайшли конект один з одним, дуже розуміємо один одного. І мені дуже комфортно з ним писати пісні, бо іноді мені навіть не треба нічого казати, він вже знає, що як я люблю, а, і розуміє, який стиль, і, коротше, всі ці моменти творчі, він, ми з ним дуже розуміємось в цьому. А, в мене є також написані пісні а, з відомою сонграйтеркою Ейрою. А, от, а, а далі, не знаю, мені взагалі подобається зараз новий е, шоу-бізнес, якщо так можна сказати, наш український, бо дуже багато талановитих молодих артистів, молодих сонграйтерів, тому я залюбки хотіла би співпрацювати з багатьма з них, і мені дуже цікаво поринути в той творчий всесвіт <laughs> кожної людини, бо це дуже цікаво.
А цікаво також дізнатися, пані Натія, чи плануєте, наприклад, зняти кліпи на цю пісню, чи, можливо, вже маєте якісь інші, над якими теж працюєте, і, можливо, вже на них з'являться якісь відеороботи?
А, так, на цю пісню а, буде відеоробота. Ми її знімали е, у Львові. От перед е, приїздом е, в Тбілісі ми якраз у Львові знімали е, «Другий шанс», і е, кожна <laughs> моя відеоробота спостерігає, спостерігається там е, якісь екстремальні моменти. І в цій пісні було також не виключення. Ми вирішили, що було б дуже класно в кадр е, взяти а, машину і кадр, де я їжджу за кермом. А в мене це не дуже добре виходить <laughs> поки що. А, от, але ми все відзняли, всі живі, всі здорові, все добре. А, і кліп буде вже на цьому тижні, я сподіваюся, що ми вже випустимо.
Але якщо говорити, зокрема, про ваші плани і подальшу роботу, ви згадували про те, що дійсно в нас оновлений шоу-бізнес, то цікаво, з чим ви готові його підкорювати?
А, у нас є е, вже декілька пісень е, готових на е, серпень. Е, готуємо, хочемо, принаймні хочемо зробити дуетну роботу. Е, також я зараз пройшла в, у фінал е, проєкту «Українська пісня», е, тому в серпні я буду виступати у Львові на українській пісні як конкурсант. Сподіваюсь, е, все буде добре. <laughs> І не дуже хочу, не, не дуже якби, якби хотіла б перемогти, але просто взяти участь для мене теж було б е, дуже цікаво. А, от, тому, тому такі плани максимально творчі. <laughs>
Але чи, чи вже думали про, про те, яким чином дійсно будете поєднувати е, свою творчу кар'єру на дві країни, чи, е, чи вистачить вас на, і на Україну, і на Грузію?
Я думаю, вистачить, бо я цього дуже-дуже давно а, хотіла, мріяла поєднувати а, ці дві країни. Можливо, навіть будуть пісні, якісь українсько-грузинські, але поки не знаю. Поки планую окремо українські, окремо грузинські робити. А, а далі подивимось, можливо, якась муза до мене прийде, і я зможу поєднати ці дві дуже красиві мови в одну пісню.
Ну і ви згадали за музу, то теж не можемо не запитати про те, дійсно, де ви черпаєте натхнення і чи часто до вас приходять ті чи інші музи, і з чим?
А, не знаю, насправді натхнення може прийти в будь-який момент до мене, бо я така людина, яка може радіти, там, я не знаю, якійсь квіточці, сонцю, класній погоді або якимись певними життєвими ситуаціями, обставинами. Мене це надихає, і мені щоб щось написати і якісь пару строк, для цього багато не треба насправді.